Зараз в студії будемо говорити про липень як місяць гідності людей з інвалідністю. І мені дуже приємно, що в нашій студії знову, і цю тему ми вже порушували, і ми так розуміємо, що самі будемо вчитися грати в бочу. Отже, у нас в студії першим назву Павла, Павло Андрієнко, капітан запорізької команди з бочча, і команда називається First Team, тобто перша команда. Вітаю, Павле.
Вітаю.
В нашій студії Ольга Павлік. Пані Оля – координаторка проєкту «Крок до незалежного життя». І про цей проєкт ми говорили, і говорили про незалежність, власне, як про гідність до гідного і незалежного життя. Благодійна організація Запорізький благодійний фонд Єврейський общинний центр «Мазаль Тов». Вітаю, Олю.
Вітання.
Ну і з нами зараз на Zoom. Сподіваюсь, зараз відбудеться цей наш коннект, цей зв'язок із бачимо, Мара Павлік, тренерка запорізької команди з бочча, команди First Time. Чи ти нас чуєш і бачиш? Аня, Мара, Мар'яна.
Так, я вас чую, бачу.
Так, чуєш, Марочка, прекрасно. Вітаю. І дякую, що знайшла час і змогла долучитися.
Вітаю.
Може, до тебе тоді перше питання, бо знаємо, що ти трошки обмежена в часі, щоб тебе раніше відпустити. Отже, давай, як ти дійшла до цього життя?
Так.
Чому раптом ти вирішила стати тренеркою з бочча? Чи ти сама вміла грати колись? Чи ти про цю гру дізналася трошки раніше, ніж ми про неї дізналися? І що це для тебе сьогодні? Бо я знаю, що ти плануєш і далі удосконалюватися в цих знаннях і вміннях.
Так, ну, по-перше, я в волонтерській діяльності, можна сказати, майже з народження. Мені волонтерську діяльність мама мене прив'язала до неї.
З молоком. З молоком матері, да, ясно.
Так, в єврейському центрі я вже більше 10 років, і там я познайомилася з Пашою, і він таки мені запропонував бути їхнім тренером. До цього, як Паша мені запропонував, я майже не знала, що таке боча. І з Пашою вже почали розвиватися і вчитися в цьому напрямку. Зараз вже в мене буде в четвер творчий конкурс в університеті. Я буду поступати на фізичне виховання, щоб і надалі бути вже офіційним тренером по бочі.
А що значить бути тренером по бочі, якщо ти кажеш сама, що Паша тобі розповідав, ну тобто виходить, що Паша твій тренер, а ти його?
Можна, в принципі, так сказати. Паша мені запропонував, коли Паша загорівся бочею, запропонував мені стати їхнім тренером. І так в нас і вийшло, що зараз я їхній тренер, я їх тренерю, просто я дізналася про бочу від Паші.
І ще до тебе питання, ти кажеш, тренер команди, чи це індивідуальні тренування? Ну, тобто, як це відбувається? Це саме командна робота, чи це з кожним окремо, кожним, кожною окремо треба працювати?
Ну, це і команда, і індивідуальна, дивлячись від самої людини. Ну, по-перше, до кожної людини треба знайти свій підхід, а це більш індивідуально, а коли вже ти знайшов підхід до команди, до людини, тоді вже можна тренувати їх разом. Тобто спочатку ми індивідуально з кожним робили, кому як краще, з ким, у якої людини в чому проблема, і ми цю проблему нейтралізуємо, і так, в принципі, працюємо.
До Паші буде питання, чому Мара і як з нею працювати? Ну, тобто, над чим ви зараз працюєте? Ну, якщо ти пам'ятаєш там перші тренування і що зараз відбувається?
Зараз ми працюємо більш над тактикою гри.
Над тактикою гри.
Тактика гри.
Ну, тобто, стратегії у вас вже відомі, це ви над тактикою ви відпрацьовуєте елементи, так?
І тактика, і стратегія.
І тактика, і стратегія, так.
Так, бо сама по собі бочча дуже стратегічна гра.
Дуже стратегічна.
Так.
Ну, там треба мислити стратегічно, це як такі шахи на підлозі, так?
Так. Так.
Ну і ми коли починали цю розмову, і коли тільки знайомилися з командою First Team, ми говорили про двох гравців всього. Що наразі? Ну, ми говорили, що вас всього двоє, ну і вам ще бракувало якраз учасників команди. Що зараз?
Наразі у нас біля 8 гравців.
8?
Так.
І це заслуга Мари, чи це чия заслуга?
Це наша спільна заслуга, бо так нельзя казати.
Що хтось один.
Так.
Отже, спільна заслуга, тут я передаю Ользі слово, координаторці, бо, власне, ви і до нас цією темою постукалися і відкрили там цілий світ того, що відбувається, і тих змагань, і того, як люди підтримують одне одного, як зростають ось цій шляхетності, гідності. І отже, цей місяць, що він був для вас? Я зрозуміла, що не було чемпіонату в Запоріжжі, але були якісь змагання в Запоріжжі протягом цього місяця. Що це було з бочі пов'язане?
Насправді ми згадали, Паша знайшов, що в світі є липень, місяць гідності людей з інвалідністю, і ми сіли з командою і з'ясували, що ми можемо зробити в цей час, коли по календарю немає змагань.
Паша молодчина просто так.
І ми зробили такі, ну, багато кроків.
Угу.
Ми сходили в Інваспорт і познайомилися нарешті з головою.
Наш Запорізький?
Наш запорізький, да, ми подивилися, ми спланували, ми визначили, які проблематика є, як ми можемо співпрацювати вже з головою.
Обласне відділення. Угу.
І він пообіцяв нам, що буде говорити, буде нас пропонувати, і ми тримаємо кулачки для того, щоб ми були в манежі.
Угу.
Ось, можливо, нам і вже зараз ми ведемо переговори, щоб ми туди прийшли, подивилися, пограли гру і зрозуміли, цей зал нам підходить чи ні.
Ага.
Бо у нас є радісна новина, ми виросли, нас стало більше.
Ну, 8 людей, сказав Павло, да?
Так, і 10, скажімо так, потенційних, 8, які ходять.
Угу, угу. А 10 потенційних, та навіть 10, ого.
І так, тобто ми розуміємо, що ми вже наш зал рознесли в часі, щоб ми могли займатися, але нам вже тісно.
Угу.
І ми шукаємо місце, дійсно.
А до того все це в общинному центрі відбувалося, так.
Так, на Перемоги 4.
Але вам вже тісно. Угу, угу.
Так. І ми зараз розуміємо, що ми зараз граємо по правильному, ми граємо на візочках, тобто у нас вже є 10 візочків, тобто кожен може сісти на візочок, і це вже той візочок, з яким він поїде на змагання.
Угу. Угу.
Тобто особливою умовою на змаганнях, на чемпіонатах це не сидіти на стільчику, це може бути товариські якісь ігри, але на чемпіонатах має бути візочок.
Угу.
І ми вже можемо їхати зі своїми візочками, тобто дякуючи нашим партнерам, ті, які брали участь в майстер-класах, і ми вже маємо.
Майстер-класи бочі?
Так, ми проводили майстер-класи з студентами, з викладачами, і до нас підходили, чим ми можемо допомогти. І так, з миру по візочку <laughs> у нас вже є парк.
Нитці? <laughs> Ну, з кількох ниток вийшов, ага, парк візочків.
Ось, і хочу, да, подякувати, знов таки, в цей місяць, цей липень, ми запросили наших друзів, які нам допомогли ці візочки привести до ладу, тому що вони дуже багато пережили. Вони десь стояли, десь в сараях, десь в коморах. І їх треба було просто налаштувати. Тому дякуємо Дмитру Коршикову, Олегу Павліку і дякуємо Владу за те, що він зараз Включився до як це, апгрейдить, да, наш візочок в тому плані, що він має мати такий кошик, в який ці м'ячики складаються, щоб було зручно.
Угу. Угу. Можна складати, ага.
І він, живучи, раніше жив в Запоріжжі, зараз живе в Києві, приїжджає до нас, на 3D-принтери робить спеціальні оці штучки, ось які будуть апгрейдувати наш візочок. Тобто наступний раз, в наступному чемпіонаті ми вже будемо в таких суперових візочках.
Візочках. Це теж важливо. Важлива і форма. Щодо форми є у вас?
Щодо форми, це Анюта зараз пішла, Марочка, це її тема.
А ну зараз вона не пішла. Да.
Ага,
Форма, тоді слухаємо. Мара.
Я зараз тут.
Так. Про форму скажи.
Так, ми думали зробити проєкт для того, щоб так як я вже професійна швачка, щоб зробити нам костюми.
Візочок, зрозуміло, і форма. Угу.
В мене почалась така ідея зробити нам проєкт, щоб пошити нам костюми, але наразі в нас немає фінансування саме на тканину. Тобто я готова безкоштовно пошити костюми, в мене є на чому, в мене є машинка, в мене є оверлок, в принципі, на чому це можна зробити, в мене все є, але наразі немає грошей на матеріали.
А скільки часу?
Тому ми дуже шукаємо спонсорів.
Тобто, коли наступний чемпіонат, коли може бути наступне змагання, до якого вам треба встигнути, ну, приблизно хоча б?
Ну, я додам. Угу.
Да.
Наступний чемпіонат у нас в серпні місяці, ми на нього не встигнемо. В вересні це дуже крупний, ми дуже хочемо встигнути, але зараз ми пишемо грант на Кверті Ком'юніті, які, сподіваємося, нам дадуть гроші. І ми хочемо зробити фестиваль інклюзивних ігор і там зробити презентацію.
Ага.
І одна із мети у нас буде це презентація бренду Примара. Тобто наша Мара її.
Ага. Мара? Ага, вона розробить це все дизайнерське і, ага, я зрозуміла, ти як цікаво. Але, ну, принаймні зараз ви в процесі і шукаєте тих, хто міг би допомогти. У нас сьогодні буде ще одна тема, теж будемо говорити про пошиття і про пошук тих, хто міг би допомогти. То бачите, як воно суголосно все. Втім, перед тим, як ще відпустити Мару, ще питання про оцю підготовку. Ну, тобто, наскільки важлива, ти як тренерка вважаєш ось цей вигляд команди? Бо, ну, найголовніше ж, як грають, а не там, як виглядає візок і як виглядає форма.
Так, я, в принципі, вважаю, що форма – це одне з самого головного. І ми вже з Пашою, так як Паша в нас графічний дизайнер, розробили вигляд форми. І в нас залишилося діло за малим, можна так сказати, це розробити лекало форми і її пошити. Тобто в нас, можна сказати, все готово, окрім тканини.
До Олі, до Паші питання, а інші команди так само, ну, якщо ми говоримо про тих, кого ви знаєте, з ким ви вже змагалися, наскільки вони звертають увагу на такі зовнішні моменти, чи для них важливіше Павло, так?
Так, наразі у кожної команди є своя, у більшості команд є своя унікальна форма.
Угу, у більшості. Тобто люди на це зважають. Ті, хто роблять команду, зважають, бо це важливо для командного стилю.
Так, так.
Угу. Ну і над цим, вважаєте, треба працювати. Так само, як і над тим, щоб отримати можливість тренуватися в іншому місці, так?
Так, я зараз доповню щодо форми. Дуже важливо навіть бути в формі, коли тобі або мені, да, вручають щось.
Ага.
Тобто на перших наших змаганнях ми зрозуміли, що ми можемо, але ті люди, які виглядають з нами, вони прям виглядають командою. Тобто заходиш в зал і розумієш, що це Київ, це Одеса, це Волинь, наприклад.
Угу. Одразу бачиш. Так.
Да? І ми розуміємо, що у нас нема. Ми різношерстні, ми розуміли і ми шукали про це. І зараз Паша сидить в фірмінній футболці.
Угу.
Ось, зрозуміло.
First time, так.
Так.
Team, first team.
Так, і це дуже класно.
Ага.
І зараз вони вже їздять, і вже видно, що вони команда заходять. Да? Тобто ми розуміємо, що ми асистентів вже в жилеточки одягаємо, щоб в один колір було. Тобто нам Мазальтов дає жилетки, тобто це спонсори, тобто спонсорських це даємо, звичайно.
Угу. Угу.
Але зараз ми говоримо про те, що Мара хоче, щоб це був і тренер, і команда, і щоб було всі предмети, вони були в стилі. Да?
Угу.
Тобто це має бути якась екосумка, тому що треба була водичка, щоб ця екосумка можна було повісити на візочок, щоб вона була функціональна, і щоб дійсно вони, коли захищали, що це не просто команда, да? А це запорізька команда.
Запоріжжя, тільки хотіла сказати, якось Запоріжжя, щоб там візуально вгадувалося, що це Запоріжжя.
А щодо дівчат, я пам'ятаю, ця складна, можна сказати, навіть болісна тема. Що сьогодні? Паша чи Оля, хто скаже?
Я скажу, що за цей місяць так вийшло, що Паша поїхав в гості в Полтаву і мав тренування з нашою Аллою, та, яка наша членкиня команди, да, і вони мали такі тренування спільне, і це дуже класно.
Угу. Команда тоді, да. Угу.
Тобто вони зробили тренування, але, звичайно, ми почули, це ми не будемо зараз обговорювати, але там теж дуже багато проблем.
Угу.
Тобто Полтава теж має багато проблем, і ми розуміємо, що наші кроки йдуть, це, ну, у кожного свій шлях. Ось, але що стосується дівчат, у нас зараз з'явилася теж Анічка Бочко. Ось вона приходить, вона тренується, вона дуже переживає, в чаті завжди з нами спілкується, бо влітку вона поїхала до бабусі. І до нас залучаються нові люди, я би сказала, мами вже долучаються.
Угу.
Тобто ми робили зараз майстер-клас разом з благодійним фондом «Восток-Схід», і вони залучили свою аудиторію до майстер-класу, і до нас прийшли мами і дітки, і мами хочуть грати з нами.
Угу.
Тобто дітей розвивати і самі грати. Тобто я думаю, що буде розвиток.
Ну і ви бачили, якраз коли ви заходили в студію, ми розказували про сім'ю, про родину, про пару Ярмохіних, і якраз ви сказали, що от можна теж ще і ці, так ми іноді забуваємо те, що ось тут поряд, але недооцінене, як ми називаємо сьогодні. Отже, рух це є. На завершення, що важливо знати, місяць гідності людей з інвалідністю завершується, але про гідність людей з інвалідністю це невичерпна тема, і це дуже важлива тема. Добре, що є місяць, коли це зауважують і інформаційно підтримують. Отже, що далі?
Далі ми пишемо проєкт. І я не дарма принесла, Паша каже, він же ж не завершений, він ще не поданий. Я кажу про те, що це наша мрія.
Угу.
І якщо ми озвучимо його на загал, то виграємо чи не виграємо, ми хочемо це зробити. Ми хочемо зробити...
Але принаймні в просторі це вже прозвучить, так, да, в ефірі.
Так. Ми хочемо зробити фестиваль інклюзивних ігор.
Ага. В Запоріжжі тут.
Тобто, бо в Запоріжжі тут, і хочемо його зробити до 3 грудня.
О. Дня людей з інвалідністю, так.
Це не буде 3 грудня. Ми не хочемо, щоб
Прив'язувати, да, так.
саме до 3 грудня, щоб саме до нас прилучилася ЗМІ. Да?
Угу.
Ми хочемо зробити або напередодні, подивимося ще.
Угу.
Будемо дивитися, де хочемо в манежі, але будемо дивитися на можливості.
Хочемо зробити майстер-клас, пройтися ще раз по навчальним закладам Запоріжжя і по релокованим.
Угу. Що теж дуже важливо.
Ось, так. І хочемо зробити змагання між ними. Також зробити виїзну програму. В Етносело у нас відкрилося вже готель на 30 місць, тобто ми можемо робити вже такі збори або спілкування, або якісь фізкультурні свята.
Угу.
Тобто ми зробимо там на виїзді таку дводенну програму, повернемося і ще раз покажемо ігри, якими ми грали до війни. Це настільні ігри, інклюзивні настільні ігри.
О.
Зараз вони забуті, лежать тихенько, чекають.
Угу. Чекають свого часу, так?
Ось так, але ми хочемо нашій спільноті запорізькій показати, що це є, що це можна. І я думаю, що багато хто займається з людьми з інвалідністю, покаже свої ігри, про які ми не знаємо.
Угу. І це можна буде обмінятися.
І хочемо зробити таку колаборацію.
Угу.
Да.
І це теж дуже важливо. Ну і я зрозуміла, поправте, якщо неправильно, що і Павло, і хтось ще з команди, і Сергій, який був в нашій студії, так?
Сергій. Так.
Ага. І Павло, і Сергій збираються стати студентами.
Так.
Що це? Це Хортицька наша академія, так?
Так, це Хортицька академія. Я також, як і Мара, вступаю на фізвоз, а Сергій
Фізвосп. Угу. А Сергій куди?
на психологію.
На психологію.
Туди ж. Ага, тобто ви з Марою на фізвосп, а Сергій на психологію. Коли будуть результати?
Аня здає, Мара здає, коли в четвер.
Аня, Мара, ну да.
Да, бо для мене вона Аня, для її бренду вона Мара.
Аня. Ага.
Ось, і в четвер вона здає творчий конкурс на Бердянський університет.
Угу.
Вона буде там. Чому? Тому що є така стереотип, там вчилася її тітка, яка стала чемпіонкою і так далі.
Хоче тим шляхом іти, так, ага.
Тобто у неї є гени, да, хоче йти, хоче там займатися. Тобто в четвер буде з'ясовано, чи пройшла вона творчий конкурс, чи ні, ну і вже там, звичайно.
А у хлопців?
А Паша вже здав творчий конкурс.
Тобто Паша вже зарахований, так?
Я його здав, але інформація про зарахування буде
Угу.
Пізніше.
після 30
Липня.
липня.
Після 30 липня, тобто післязавтра, вже буде інформація і можна буде знати, чи ти став студентом. А Сергій?
Так само.
Так само, після 30-го. Ну, тоді чекаємо від вас повідомлення. Звісно, для нас ми про це говорили, що ви переможці у кожному разі, незалежно від того, які нагороди ви привозите з кожного чемпіонату, але важливо, щоб перемоги були підтверджені якимись віхами, якимись результатами, якимись сходинками, якими ви рухаєтеся і зможете інших людей надихатися цим і продовжувати рух, а не... Бо, на жаль, ворог робить багато, щоб руки опускалися, нічого не робилося, ніс вішався, і ніхто вже всі розуміли, що ні, ми на шляху до перемоги, і ми продовжуємо цей рух, бо це наш обов'язок як тилу для нашого найкращого фронту і для наших найкращих захисників і захисниць. Спасибі вам. Отже, сьогодні і про боччу, яку ми так і не знаємо, два чи писати, чи одне, ну пишемо два в слові бочча. Унікальний вид спорту. Ми вже про нього розповідали неодноразово і будемо ще розповідати. А краще, я думаю, що побачити один раз, піти і подивитися, може відзняти і показати, як це відбувається. І не тільки про боччу, а про кроки до незалежного життя. Ми сьогодні говорили із Павлом Андрієнком, капітаном запорізької команди з бочча First Team, Марою Павлік, тренеркою запорізької команди з бочча, теж First Team, і незабаром, сподіваємося, студенткою, і Ольгою Павлік, координаторкою проєкту «Крок до незалежного життя» благодійного фонду Запорізької благодійної організації, Запорізький благодійний фонд Єврейський общинний центр «Мазаль Тов». Дуже вам вдячна. І у нас зараз на